Христос народився! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, панство, на нашій черговій мудрості пустелі. Сьогодні хотів би поговорити з вами про втікання, а точніше про те, від чого справді важливо втікати. Дуже радо, як завжди, вас запрошую. Один абба сказав якось, зібравши своїх учнів на такі зустрічі, промовляючи до них, сказав таку дуже важливу річ. І каже до них так: «Дорогі брати, так як ви втікли від світу, так само втікайте і від похотей нашого тіла». Почувши цю розповідь перший раз, точніше прочитавши, якось одразу собі задумався, що то якось більше стосується до монахів. І, певно, так просто, не знаю, говорити то до молоді, то то буде трохи таке дивне. Однак, дорогі, вчиться розповідь нас такої дуже важливої істини, що, виявляється, втікти від світу – це одна річ, але від своїх похотей – це війна вже зовсім інша. Погляньте, як то виглядає на практиці. Заважають нам в основному бути святими, бути правильними хто? Погана компанія, спитайтеся у мами, вона вам скаже. Да? От, е, якісь там важкі обставини історичні, політичні і так далі. От, е, заважають нам у святості, не знаю, брак якоїсь там виховання, там ще щось, ще щось. Дуже багато різних таких зовнішніх речей. І від них ми можемо втікти. Але навіть коли втічу від них, все одно всередині мене щось буде пхати мене до того, щоб я піддавався тим похотям, які просто пф, е, пнуться і лізуть з мого тіла. І тому сьогодні я запрошую вас звернути увагу на одного дуже важливого ворога. Ворога, який просто живе глибоко в мені і ніколи не скаже, що він ворог. Тільки завжди буде говорити, що він – це то, що мені треба, то, що мені приносить задоволення, то, що мені так хочеться, і те, що таке важливе. Да? От, спиніться і задумайтеся, справді, чи те, що тепер обираю, справді є плодом мого вільного вибору і мого розуму, чи просто являється надиктованим похіттю, яка, на жаль, як наслідок первородного гріха, постійно в мені живе. Хай Бог благословить ці роздуми і допоможе в нашій боротьбі, бо до цього нас кличе. Я ж вам дякую і надіюся до зустрічі. Па!